Посилочка з міста Житомир. Погнали! Сьогодні в нас день розпаковок, да, щось появилось бешене желание поработать. В плані відео, в плані розпаковок треба щось же ж поробити. Так, тут у нас що? Алюміній провода, нержавейка латунь, медь, медь, латунь і плата від монітора. Номер карти є, є, відмінно, передай. Е, і записничок. Дякую вам за подарунок. Так, полетіли, да? Так, поїхали. Що в нас тут на старті? На старті у нас провід в ізоляції. Купуємо такий, пацани.
Угу.
Купуємо. Любий, любий. Головне, щоб він був мідний, да? Не алюмінієвий. Алюмінієві провода не купуємо. Ціна сімдесят гривень кілограм. Не тошним, не принципіально який. Ну, звісно, якщо отак буде ізоляція і там буде жила, як у миші е, волосинка, да? <laughs> Хотілося сказати, не волосинка, ну ми ж не використовуємо нецензурну лексику. То щось будемо бубніти, а так бубніть не будемо, порядок. Диви що? Знаєш ці рижі кучері откуда?
Угу.
Откуда?
З кукурузиння.
<laughs> Да. З кукурузиння, все правильно. Так, а що воно? Диви яко? Глянь, яка штука. Що ви думаєте, що це таке?
Лапку.
А вона може бути посріблена?
Та я думаю, ні.
Не должна?
Угу.
Класним?
Угу.
Давай. Бо якась така біла, красива, да? Чи гарна, як там правильно? А, що не може?
Спеціаліст.
А, понабирали по жовтій газеті. Тепер, блін, не знаємо, що з вами робити. Ну, а як, звісно, да. Латунь посріблена. Кіло шістсот. Так, далі. Плата, да? Плата з монітора. Куди у нас іде? В звичайну побутову плату, правильно?
Угу.
Є момент, то цей дросель треба відбивати. Правильно?
Угу.
Правильно. Ну, нічого. На всі ми помиляємося, нуль сім. Вага, тримай. І мідяха. От диви, яка прикольняча мідяха. Разна є, да? Яка хочеш, і лужонка, і з телевізора, і якийсь дріт. Усякі моменти. Різна, різна мідь. І всю мідь ми купуємо. Ми купуємо, о, диви, навіть рожева мідь появилась. Ми купуємо її всю в одну ціну. Так, що в нас тут ще? Так, це не туди. Це не туди. І це не туди. Само собою, медь одинадцять чотириста. Тримай. Далі в нас латунь.
Латунь мілка, крупна, значення для нас ніякого немає, да?
Угу.
Вся підряд латунь купується. Кіло сімсот. Алюміній електротехнічний. От дивись, з яким приколом. Провода копані. Бач?
Угу.
Дротики копані. І що вони проходять в оце в електротехнічне, ця копанина мілка.
Ну да.
Якщо воно нормально зроблено, проходить.
Угу.
Нормально в нас прийомка, да? Не тошним, мінімально. А, хоча нам напишуть, тошните.
Ну да.
Тошним, в електравах підташнюємо, да? Якщо вони сирі, то легко не буде. два п'ятсот електрика. І щось таке от непонятне, диви. Як думаєш, що це? Чік. Магнітяка. Іскра мала, але магнітне. Що це може бути? Як думаєш, щось толкове, безтолкове?
Безтолково.
Сто процентів?
Угу.
Бач. Нікеля два відсотки. Щось воно нам допоможе?
Ні.
В залізо приймем, да?
Угу.
Бо це і є залізо. Все, залізо два триста. Розпакували чергову посилочку з Житомира. І що ж? Не гайте часу, біжіть до себе в гаражі, на горище, де вгодно, перебирайте, наводьте порядки і присилайте нам ваші матеріали. До речі, чим плюс працювати з нами, тим, що ви можете нам прислати великий спектр матеріалів. Так що дякую вам і чекаю саме на вашу посилочку.